Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати завтра. Розслабтеся. Для кого це таророзклад? Для людини, яка комунікативна, яка чекає звісток хороших, хороших новин, проявлення. Людина, яка любить спілкуватися, яка є душа компанії, яка щира, яка відкривається, відкрита до нових змін в своєму житті. Тобто до всього нового. Що вас буде чекати завтра? Працюємо на колоді карт Оракул Ленорман Сакура. На дні колоди є вежа, це успіхи в роботі, ви виходите з ізоляції, вас буде чекати стабільність у кар'єрі, прихід фінансів, отримання важливих документів, підписання їх. Так. Вихід з застоїв, тупіків. Так, що вас буде чекати? Проявлення якоїсь хитрої людини, яка може, яка захоче вами маніпулювати, бути на чеку. Угу. Тільки ваша мудрість допоможе вам вийти з цієї ситуації. Уникайте всякої агресії, уникайте конфліктів, будьте вище того, так? Та, відкошуйте так, як я говорю, так і, так і прошу діяти, тому що скористайтеся порадами карт. Тоді ви будете в безпеці і нічого, і не втратите своєї енергії. Енергія в нас це воно вище всього. Так, бо інакше та людина може затягнути вас на дно знову, на дно е, душевних е, переживань, душевного неспокою. А якщо ви зразу не захочете йти по поводу тої людини, ви збережете свою стабільність. Карти радять. Що вас буде чекати завтра? Та ви вийдете всіх труднощів, бар'єрів, перепон, перешкод. Що би там, які би труднощі не були, ви з того вийдете, подолаєте їх. І все буде так, як ви захочете. Та, ваше життя завтра будуть новини, які приведуть вас до оновлення вашого життя. Так, когось буде перехід на новий етап, чекає когось хороші завтра домовленості, які принесуть вам прибуток. Ще одну карту візьмемо. Що вас буде чекати завтра? Так як я говорила, е, карти повідомляють, що завтра буде прихід фінансів, якісь хороші комерційні домовленості, цінні папери. Може, ви можете познайомитися з людиною багатою, благородною. Це все вам принесе в ваше життя успіх. Ви будете почувати себе завтра щасливою, на душі буде радість, впевненість в тому, що ви робите. Нехай буде так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як програвся цей таророзклад. До нових зустрічей, всіх вам благ!